Доброго дня! І з вами знову ринок з перцем. Сьогодні ми знаходимось на піщаному масиві. Ну що ж, підемо подивимось, радий нам ринок чи ні. Доброго дня, дівчатка! Як настрій?
Ні.
А чому тікаєте? Обалденно. Ну чого ви тікаєте? Ви тут торгуєте?
Ось вона стоїть, вона.
Шановна, можна вас на хвилинку? Соромляться нас люди, соромляться. Ой, ви всі тікають. Доброго дня, можна до вас?
Тут хазяйки немає.
Зрозуміло. Ходімо далі. Доброго дня. Як настрій?
А що таке?
Білоцерківське телебачення. Скажіть, будь ласка, а ви щедра людина?
Ой, хлопці, ідіть.
Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Ну, трішки не раді нам на піщаному масиві.
Горбушу.
Доброго дня, шановний. Білоцерківське телебачення. Мене звати Сергій, як вас?
Коля.
Ніколай. Білоцерківське телебачення, скажіть, будь ласка, ви щедра людина чи ні?
Конечно.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Яку вибирати?
А байдуже, те, що вам не шкода, тим і пригостіть нас. Взагалі, як торгівля? А у вас всі такі сором'язливі люди, працівники на ринку?
Ой, я не скажу, ми тільки відкрилися. Я вам нічого не скажу.
Ми бажаємо вам процвітання, щоб у вас все було добре.
Дякую.
Дякую. Все. Всього найкращого вам.
Дякую.
До побачення.
Дякую. Побачення.
Ну що, з почином, у нас є рибка. Ходімо далі. Доброго дня, шановні.
Доброго дня.
Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Хороший.
Як торгівля?
Тоже нормально.
Скажіть, будь ласка, можете нам дати якогось пакетика?
А це откуда це?
Це Білоцерківське телебачення, така передача «Ринок з перцем». Да, можете нам дати пакетика? Да, дякую. А як вас звати?
Лариса.
Як?
Лариса.
Лариса. Мене Сергій, дуже приємно. Всіх добрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас?
Можна.
Дякую, до побачення. Вдалого дня вам.
Ні, давайте мені рубль 50.
Рубль 50 надо дати. Щас я дам рубль 50.
Таке не проходить.
Ну, дивіться, добре. Щас з мене рубль 50 збили. Щас даю. Держіть.
Поцілуй, поцілуємо, деньги.
Ну, дякую тоді вам. Ось так, збили з нас гривню 50. Ходімо далі.
Дякую, тоді. Тобі ж повертатися треба.
Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Дуже добре.
А торгівля як?
Я не хочу говорити на камеру.
Чому?
Чому?
Ви соромитесь?
Не знаю.
Ну, я хотів вам задати питання. Скажіть, а ви щедра людина чи ні?
Я не знаю.
Можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте?
Можу.
Пригостіть, будь ласка.
Які ви?
Буду вам вдячний. Байдуже.
Так, добре. Я вам вас пригощу дуже смачною ковбаскою. Називається вершковий сервілат. Будь ласка.
Дякую. Як вас звати?
Посмакуйте, Таня.
Мене Сергій, дуже приємно. По традиції ми цілуємо всіх добрих, щедрих людей. Дякую, до побачення. Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як настрій у вас?
Замечательно.
Як торгівля?
Желает лучшего.
Бажаю краще.
Конечно.
Скажіть, а ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні?
Наверное, да.
Скажіть, а можете нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Байдуже яким.
Ну, давайте, зроблю вам каву. Будете каву?
Пригостіть, зробіть. Поп'ємо кави. Доброго дня, шановні! Білоцерківське телебачення. Як настрій? Чому? Ви соромитесь? Дякую, до побачення, вдалого дня. Ай, ринки, ринки. Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Мальчики, не мешайте.
Дякую, до побачення. Отак от. Доброго дня, є хто? Нема нікого. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Да, хорошо.
Ви тут торгуєте?
Да.
Скажіть, будь ласка, можете ви мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
Пригостить, а що, у нас смачного нічого немає?
Ну, не смачного, ну я не знаю, може там пральним порошком якимось. А що вам не шкода?
Ні, конечно.
А як вас звати?
Тома.
Як?
Тома.
Тома, мене Сергій, дуже приємно. Всіх добрих людей ми цілуємо всі. У нас є пральний порошок. Ходімо далі. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Ну, дуже хороший.
Як торгівля?
Дуже хороший.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе доброю, щедрою людиною?
Ну да.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Що-що?
Пригостити продуктом мене можете, яким торгуєте?
Оцим сирим?
Ну, як без разниці.
Добре. А що іменно ви хочете?
Будемо вам вдячні. Байдуже, нам потрібно все.
Що потрібно все?
Дивись сюди.
Дивіться ринок з перцем.
А як вас звати?
Жанна.
Жанна, мене Сергій, дуже приємно. І по традиції нашої передачі всіх добрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Все, дякую, до побачення.
На здоров'я.
Вдалого вам дня. Пельмешки є. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? А як торгівля? Скажіть, будь ласка, а ви добра людина вважаєте себе чи ні? Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Ні, брати не можу, тому що це буде крадіжка. Да, якщо можете, пригостіть нас, будь ласка.
Це, надумалися мені.
Доброго дня, Білоцерківське телебачення.
Доброго.
Можна вас?
Боже, Люда, нас знімають на телебаченні. Да. Я потом тобі. Да, я вас слухаю.
Як настрій у вас?
Ой, настрій хороший. У мене завжди настрій хороший.
А торгівля як?
І торгівля хороша.
Скажіть, будь ласка, а ви можете пригостити мене продуктом, яким торгуєте?
Я можу пригостити, тільки ви його їсти не будете.
Чому?
Бо воно все сире.
Ну, там приготує людина, якій ми віддамо.
Да, приготує, да. І що вам дати?
От те, що не шкода вам, от тим і пригостіть.
А нічого не шкода.
Буду вам вдячний за все.
А що це у вас за така?
<clears throat> Шановні, я трішки захворів, і мені тяжко говорити, так що ви пробачайте.
Нате вам.
О, дякую. А як вас звати?
Надя?
Надя, мене Сергій, дуже приємно. І по традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку.
Мені так.
Можна я вас поцілую?
Ой, конечно.
Все, дякую вам.
<laughs> Дякую вам також.
До побачення. Можна вас на хвилинку? Все, дякую, до побачення. Зачинено. Ось так. Доброго дня, шановний. Білоцерківське телебачення, мене звати Сергій. Вас як? Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення. Як настрій? А торгівля як?
Чудово.
Скажіть, будь ласка, а можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте?
Ну.
Пригостіть, будь ласка. Буду вдячний вам. Ну, всім, чим не шкода. Як вас звати? Людмила. Мене Сергій, дуже приємно.
На двоїх, да?
На двоїх. Чай вдвоєм.
Чая нема.
Чай вдвоєм. Нас уже пригощали кавою. Дякую, Людмила. І по традиції нашої передачі всіх добрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Зачинено. Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Робоча.
А торгівля як?
Ну, бачите, як.
Нема людей, да?
Немає.
Скажіть, будь ласка, можете пригостити мене продуктом тим, яким ви торгуєте? Не можете?
Не маю права.
Дякую, до побачення.
Я на роботі.
Вдалого вам дня. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Ну, отлично.
А торгівля як?
Ну, нормально.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе доброю і щедрою людиною?
Ну, вважаю добро и щедро.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Ну да, пожалуйста, чем вам?
Пригостіть байдуже чим.
Ну, что вам надо? Салфетку вам для памяти.
Давайте. <clears throat> А як вас звати?
Мене Ірина.
Мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку. Можна вас? Все, дякую, до побачення. <coughs> Ходімо далі. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? А як торгівля? Нормально. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? Зрозуміло. Дякую, до побачення. Як настрій?
Мальчики, до свидания.
Дякую, до побачення.
Настрій хороший.
Доброго дня, Білоцерківське.
Сережа, пожалуйста, не надо.
Ну добре, дякую, до побачення. Ну не раді нам на піщаному масиві. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? А торгівля як?
Ви бачите.
Нема людей, да? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе доброю, щедрою людиною?
Ну, досить.
А можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
А що вам потрібно?
Байдуже, абсолютно все. Що вам не шкода?
Все рівно що?
Все рівно. О, я бачу, ви допомагаєте, да? Допомагаєте дитинки. Це дуже, дуже похвально. Ну, я вважаю, що все пригодиться, тому що, ну, що вам не шкода, от тим пригостіть. Як ви вважаєте, що нам потрібно? Дякую. Як вас звати?
Ірина.
Мене Сергій, дуже приємно. І по традиції нашої передачі ми всіх добрих, щедрих людей цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Давайте поцілуємо. Все, дякую вам.
І вам.
Вдалої вам торгівлі. Угу. Це маленьке, нехай буде. Це закрито. Так, ну ходімо, може нам цукерок дадуть. Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Ну, нічого так.
А торгівля як?
Ну, так, нічого.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною? Добре. Можете пригостити мене продуктом, яким торгуєте?
Якими?
Байдуже, от який вам не шкода.
Точно все не жалко. А що ви хотіли, да?
Нам, чесно вам кажу, нам байдуже, і от те, що вам не шкода, от тим і пригостіть.
Кажіть, я Ну, кому ж?
Це все нам? А як вас звати?
Мене Оксана.
Сергій, дуже приємно.
Мені теж. Я для отчета.
Я зрозумів.
Завтра.
Дякую. По традиції нашої передачі всіх добрих, чуйних людей ми цілуємо щічку. Можна вас поцілувати? Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Дуже хорошо.
А як торгівля?
Та так, не очень.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе доброю людиною?
Да.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Конечно, білоцерківським хлібом.
Буду вам дуже вдячний.
Сьогодні, наприклад, він хорошої якості.
Сьогодні тільки.
Ні, ну, знаєте, я не кажу, що там в них всякі проблеми бувають, так як і в нас в житті.
<laughs>
Ну, давайте традиційний український.
А як вас звати?
Неля Леонідівна.
Неля Леонідівна, мене Сергій, дуже приємно. Дайте я вас поцілую в щічку, можна?
Ну, я трошки захворіла, так що.
Нічого страшного. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Нормально.
А торгівля як?
Ну, так, коли нічого собі.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною?
Да.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Густить яйцями.
Да. Да. Ну хоч трішки, ну є. А як вас звати?
Вікторія.
Вікторія, мене Сергій, дуже приємно, і по традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Давайте якось. Все, дякую, до побачення. Ну, на піщаному масиві різні люди, але є щедрі, добрі, чуйні люди. Дякую, що вони є. Доброго дня, дівчатка! Як настрій? А як торгівля?
Ми не хотіли, ми не хочемо, щоб такого.
Не хочете, щоб ми вас знімали? Чому?
Та не знімай.
Ви соромитесь?
Да, ми соромимося і ми взагалі не, ми тут один день і наш нам.
Розумію. Ну, дякую, вдалого вам дня і торгівлі також. До побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Хороший.
А торгівля як?
Слава Богу.
Скажіть, будь ласка,
Девушка, не фотографуйте мене.
а мальчик, ви теж не знімаєте тоді.
<laughs> Да, не надо.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною?
Який там люди щедрий. Давайте, ну, не знімайте. У нас трошки, да, я вибачаюсь, бо бачите, трошки, ну, до свидання.
Ну, дякую тоді, до побачення. Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Доброго дня, шановні. Білоцерківське телебачення. Як настрій? У нас є така передача «Ринок з перцем».
Она почти звезда.
Ринок з перцем. І ми перевіряємо людей на їх щедрість. Скажіть, ви щедра людина чи ні?
Ну, как так сказать, кому как.
В меру, в меру.
А можете пригостити мене продуктом, тим, яким ви торгуєте?
Ну, можем, ну как, просто так взять и пригостить?
Да.
<laughs>
Просто так взяти і пригостити.
Ну, пригощу.
Буду вам дуже вдячний. А як вас звати?
Анна Дмитриевна.
Анна Дмитрівна, мене Сергій, дуже приємно. Пригостіть нас продуктом, яким ви торгуєте.
А де ваш мешок? У Деда Мороза должен быть мешок. А, есть у вас.
Ну, ми трошки, да, в нас не таки, нема красного.
А что вы пригостите?
А байдуже, то що не шкода вам пригостити. Цибулі? Давайте, дівчата, цибулі.
Ми не брезуємо нічим. Хочете?
Я тобі даю, потому что я студент.
Ось диви. Студент, а як тебе звати? Подожди, ти не тікай. Лена, мене Сергій.
Лена, Лена, Лена.
Всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку. Дай я тебе поцілую. Дякую, до побачення. Цибулинка.
Кільце колбаски.
Дякую, до побачення. Вдалого вам дня і торгівлі також.
Только не показывай.
Ну, ось так от, зусиллями трішки в нас є продуктів. Чому? Ви нам не раді?
Не, я не хочу.
Що, така гарна жінка і соромитесь?
Велике спасибо, не, не, не.
Ну, дякую, до побачення.
Дякую, спасибо.
Ква-ква-ква-ква. Ну що ж, ми були на піщаному масиві,
Ну що ж, ми були на піщаному масиві,
назбирали маленьку торбу
назбирали маленьку торбу
і поїдемо ще на один ринок, на Карбишева.
і поїдемо ще на один ринок на Карбишева.
Дивіться ринок з перцем.
Дивіться ринок з перцем.
Спасибо тобі, красунчик.
Спасибо тобі, красунчик.
Пока.
Пока.
І ось ми відвідали ринок Піщаний масив. Тут є добрі, щедрі люди, але їх недостатньо. Тому ми поїдемо ще на ринок Карбишева. Поїхали. Ринок з перцем на Карбишева. Ну що, ходімо подивимось, в якому настрої сьогодні тут люди. Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Хороший.
Смачного вам.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, як торгівля?
Не очень.
Не дуже, да? А, таке запитання. Скажіть, ви вважаєте себе доброю людиною?
Конечно.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Конечно.
Пригостіть, буду вам дуже вдячний.
А что вы хотите?
А нам байдуже, нам все потрібно.
Давайте печенюшек вам
Давайте. Що не шкода вам? А як вас звати?
Лена.
А мене Сергій, дуже приємно. І всіх добрих, щедрих людей по традиції нашої передачі ми цілуємо в щічку. Можна вас поцілувати?
Конечно.
Дякую.
Целуйте.
Вдалого вам дня. Доброго дня! Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій у вас? Не чую.
Хороший настрій.
Скажіть, будь ласка, можете мені пригостити продуктом, яким торгуєте? Не можете? Дякую, до побачення, вдалого вам дня. Нічого страшного, ходімо далі. Доброго дня, шановна.
Доброго.
Білоцерківське телебачення. Як настрій у вас?
Не знімайте нас.
Чому?
Нормально.
Ви соромитесь?
Ну а що, будете з мене?
Ну, така гарна жінка і соромитесь.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною, доброю?
Ну,
Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
конечно, які.
Пригостіть, буду вам вдячний. Байдуже, те, що вам не шкода, тим пригостіть.
Хлібина вас устроїть?
Звичайно.
Держи.
А як вас звати?
Люда.
Людмила, можна я вас поцілую? Ідіть, я вас поцілую.
А чи що це?
Це у нас така традиція, дякую вам. Всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Дякую, до побачення.
Побачення. А що ви знімаєте?
Передачу знімаємо.
А про Нет, нельзя.
Доброго дня, можна до вас? Не можна?
Нет.
Чому? Ви соромитесь?
Ну, Наташа, я на магазині.
То ми до Наташі зайдемо. А чим Наташа торгує?
А, і тут, бачите, нам вже теж преграду зробили. Ну, нічого страшного. Тепер подивимось, які тут люди. Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Чудовий.
Скажіть, будь ласка, як торгівля?
Чудово.
Чудово. А ви вважаєте себе щедрою людиною?
Не знаю.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
Ну, це якби була наша хазяйка, мабуть, вона дуже щедра і вас би пригостила.
Дякую, до побачення. Всього хорошого. Як у вас настрій? Ой, посмішка у вас така гарна. А як торгівля?
Так собі, хоч покупці.
Скажіть, будь ласка, ви можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Якщо вам не шкода.
Нам не шкода, можу вам дати яєчко, тільки сире не варене.
Ну, нічого страшного. Ти курочка ряба, мабуть, да, знесла його?
Да.
Слухайте, всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку по традиції нашої передачі. Як мені вас поцілувати?
Та ні, не треба мене цілувати.
Ну я ж не достану просто. Дякую, до побачення, вдалого вам дня. <clears throat> Доброго дня, шановна!
Доброго.
Білоцерківське телебачення. Можна вас на хвилинку?
Молодой чоловік, я спішу, що ви
Дякую, до побачення тоді. Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Нормально.
Як торгівля?
То нормально.
Нормально? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні?
Норм, не знаю.
А можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте?
Так, не, пожалуйста, не надо мене знімати.
Хорошо, дякую, до побачення, вдалого вам дня. Доброго дня, Білоцерківське телебачення.
Добрий день. Дуже приємно.
Як торгівля, як настрій?
Дуже добре.
Скажіть, будь ласка, ви щедра людина?
А, да, а вже ж.
Можете пригостити нас продуктом, яким торгуєте?
А, да, можу. А з якою ціллю?
Пригостіть.
<laughs>
А ми дамо вам візитівку, ви потім подивитесь.
А, хорошо. А що ж вас угостить?
Добре?
Що ж вам дати?
От чим вам не шкода?
Просто я не знаю, на які це цілі.
Ну от, є як от те, що ви
Що?
Бідним людям віддаємо.
хочете.
Да?
Ви дивитесь, да, дивилися? Ну.
Ага.
Ти до всіх пристаєш, можна поцілуй.
<laughs> Ну, я вас також поцілую.
Що ж вам дати? Я не знаю, що вам фруктам дати?
Ну, що не шкода? Каже, до людей пристаєш.
Я знаю. Давайте я вам дам цибульку, морквинку і капустинку.
<laughs> Огонь.
Все? Давайте я рукавичку.
Нас дивляться.
О, хлопчики. Так. Ціни не питали.
А як вас звати?
Лена.
Мене Сергій, дуже приємно. Ну, у нас така традиція, що всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Йдіть, я вас поцілую. Дякую, до побачення.
Ай.
Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення.
Та що таке?
Як у вас настрій?
Нас
Є така передача «Ринок з перцем». Ми знімаємо передачу. Що будемо? Ми перевіряємо людей на їх людський фактор, на щедрість. Ви можете нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
продуктами, якби я хазяйка, я вас гостила, а я не хазяйка.
Хорошо, дякую, до побачення. От вика собака. Маленька ти. Хороша собачка. Це ваш? Іди сюди. Я тобі даю. Давай, бо ти ж так сразу все не з'їсиш. На, давай, давай. Ух, ти ж не глотай так. Доброго дня, шановна. Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Нормальний.
Нормальний? А як торгівля?
Торгівля не дуже хороша.
Ой, у вас така посмішка чудова. Скажіть, будь ласка, ви можете нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
Ну, це ж який хлібчик у нас в основному?
Якщо можете, пригостіть.
А, будь ласка.
Буду вам дуже вдячний. Як вас звати?
Який ви? Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна, мене Сергій, дуже приємно.
Вам який хлібчик чи батончик?
Що не шкода вам?
Ну, будь ласка.
Ой, дякую вам, слухайте, всіх добрих, щедрих людей. По традиції нашої передачі ми цілуємо щічку. Дайте я вас поцілую. Ну, давайте. Муа. Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій?
Лучше всех.
Краще всіх, то це ж супер. Як торгівля?
Конечно. Лучше всех. Вы же рыбачите, вы зашли, то хорошо.
Вау! Да. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою і доброю людиною?
Значит, не жаловалась,
Очень даже.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте?
не знаю. Будь ласка.
Яким не шкода?
А що мені шкода? Засладите себе душу, Іра.
А як вас звати? Ірина, мене Сергій, дуже приємно. І по традиції нашої передачі всіх щедрих, добрих людей ми цілуємо. Можна я вас поцілую? О, дякую вам. Тут ми були?
Ідіть ще помідорка.
А, ще помідори внести? Хо-хо, нам ще добавлять.
Ще помідорка.
Давайте.
Будь ласка. Давайте сюди.
Ну все. Ну все, тоді double поцілую.
<laughs> Раз, а два.
Все, давай. Ну, муа, муа. Бог любить тройцю. Доброго дня, дівчатка.
Ой, добре.
Як настрій?
А у нас лучше всіх. Тільки і все це знімають, це...
А торгівля як? Знімаємо.
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною?
Я щедрою.
А можете пригостити нас продуктом, яким торгуєте?
Що скажете, то я вам даю.
А от те, що вам не шкода, от і не пригостити.
Як вас звати?
Мене Олена Миколаївна.
Олена Миколаївна. І в нас є така традиція, ми всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Я вас також поцілую.
Давайте, давайте.
Дякую.
Спасибо, дам кульочка, підожди.
До побачення, давайте.
Добре, що не вбив. Все? Кушайте на здоров'я.
Дякую, вдалої торгівлі вам.
Все, спасибо велике, щасливо.
Всього найкращого. До побачення. Доброго дня, шановні.
Добрий день.
Білоцерківське телебачення. Як настрій?
Дуже добре.
Як торгівля?
Чудово.
Скажіть, а ви вважаєте себе щедрими людьми? А можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
Конечно.
Пригостіть, буду вам вдячний.
Давайте нічого.
А що ви по сладості? Печенюшку може вам привезти.
От все, що вам не шкода, от тим і пригостіть.
А як вас звати?
Мене Сергій звати.
Сергій. Дуже приємно. Я бачила вашу передачу.
Взаємно. Дякую.
Дуже молодці ви.
Ну так, як ви дивилися нашу передачу, то ви знаєте, що по традиції ми цілуємо добрих, щедрих людей. Можна я до вас?
Обов'язково.
Як вас звати?
Антоніна.
Антоніна, мене Сергій, дуже приємно. А, дякую. Ну, вас уже йдіть поцілую.
Ну, давайте, давайте.
Все, дякую.
Спасибі.
Вдалої торгівлі вам, до побачення. Ті люди, які дивляться, вони вже знають. Ринок на Карбишева хоч і малий, але виявилося, що тут працюють добродушні і щедрі люди. Дякую вам. Білоцерківське телебачення. Мене звати Сергій. Як звати вас?
Василь Захарович.
Василь Захарович. У нас є така передача «Ринок з перцем». Да, ми провіряємо людей на їх щирість, на їхній людський фактор, на доброту. І ось зусиллями двох ринків на Піщаному масиві і також на цьому, на Карбишева, ми зібрали декілька пакетів з продуктами. А що у вас сталося з ногою? Де ви втратили ногу?
Ну, я втратив вже 7 років як ногу втратив.
А що сталося?
Голова не.
Курйозна ситуація якась, да, сталася?
Це акуратно, тому я не знав, що акуратно. Сосуди не витягували мене. Раз операцію в Києві робили, другий раз в Києві робили, а третій раз з Києва приїхав і поїхав у Білу церкву, зробили мені.
А, зрозуміло. Ну, я хочу віддати вам оці всі пакети. Можливо, давайте я вам допоможу їх якось додому донести. Ну, як ви їх довезете? Дякую працівникам, які працюють на цих двох ринках, які були небайдужі до чужого горя. І ці продукти ми хочемо віддати вам. Все.
Дякую,
До побачення, бажаю вам всього самого найкращого і трошки витріться, бо у вас сльозка потекла.
до свидания, спасибо.
Все, до побачення. Люди, і пам'ятайте, відносьтеся один до одного так, як би хотіли, щоб відносились до вас. З вами був Ринок з перцем. До нових зустрічей. Па-па!